Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Сьогодні буду робити хек з овочами. Ось дві рибки хеку я купила напередодні, почистила, помила, засолила, трошки вона просолилась. І я, обмокавши в борошно, обсмажила до напівготовності на рослинній олії. Е, також я підготувала моркву, цибулю. Я люблю, щоб було овочів багато, тому я багато взяла моркви і цибулі. Також нам потрібно буде сіль, спеції, я беру прованські трави, берете за своїм смаком, і також сік томатний. Не весь, але десь стакан соку томатного я сюди використаю. Сьогодні дуже чудовий сонячний день. Прям аж з окна сонце б'є аж сюди, навіть погано знімати. І так, рибу я поки що відставила. До цибулі відправляю моркву. Все розмішую. Далі овочі я посолю, риба в мене вже підсолена, тому трошки підсолю ще овочі. І додам прованські трави, спеції. Можна додавати ті, які подобаються, кожного свої смаки. І знову це все розмішаю. Далі я беру ємність, де буду тушкувати нашу рибу. Духовку я вже включила, вже розігрівається. І відправляю на дно нашої ємності частину овочів. Ось так багато, повторюсь, люблю овочів, тому доволі таку велику подушку з овочів я зробила. Далі я перекладаю рибку сюди. Відправила всю рибку. І далі відправляю останні наші овочі. Все ось так розрівнюю, слегка прижимаю, трамбую. Далі я трошки збризну рослинною олією, вона протече аж донизу, пропітає наші овочі. І беру томатний сік. У мене томатний сік домашній, чудовий. І полю Лаврушечка попала. І полю нашу рибку. Ось так. Я використала пів баночки, це десь стакан томатного соку. Все. Далі накриваю кришкою і відправляю тушкуватися в духовку. І ось моя рибка тушкувалася хвилин сорок. Вже готова, запашна. Томатний сік повністю впитали в себе овочі, і овочі стали дуже смачні разом з рибкою. І ось наша рибка чудова, запашна, м'яка, впарена, ніжна, сочна. Овочі сочні в томатному соці. Дуже запашні, спеції, сіль підібрані все в міру. Дуже смакує. Можна смакувати з гарніром або і так. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, залишайте повідомлення, я обов'язково всім відповідаю. Приємного всім смаку. Пока-пока. До нових зустрічей.